Усім привіт! До кінця навчального року залишився лише один місяць, тому у цьому відео я вирішила вам дати поради, як покращити свої оцінки. У вас ще є час все виправити. Пам'ятайте, це зробити можливо, але обов'язково із вашими стараннями та зусиллями. Нумо переходити до порад. Для початку потрібно подивитися на свої оцінки та дізнатись взагалі, яка у вас з ними ситуація. Можете їх виписати, якщо вам так буде зручніше.
Можете
Знаю, у деяких електронних щоденниках можна переглянути усі свої оцінки та подивитись свій середній бал. Мені здається, це дуже зручно, але тут кожному своє.
мало.
До прикладу, у цьому електронному щоденнику, який ми маємо зараз, мені не подобається та незручно це робити, а у попередньому було навпаки. Коли ми вже знаємо свої приблизні оцінки, потрібно починати щось змінювати. Пропоную поставити цілі. Вони повинні бути реалістичними та у міру ваших можливостей. Приблизно так, як в мене. В основному ці цілі можуть бути щодо бажаних оцінок. Наступна порада – це робити додаткові завдання, до прикладу, якісь доповіді, проекти, презентації чи повідомлення. Зараз важливо отримувати гарні оцінки, тому це не дуже важкий спосіб це зробити. Деякі вчителі можуть іти на зустріч, самостійно пропонувати ці завдання, тому раджу не упускати цього шансу. Якщо ні, ви можете самостійно підійти до вчителя, пояснити свою ситуацію та попросити якесь завдання. Я впевнена, що вам не відмовлять.
Я.
Мені здається, тут важко отримати якусь погану оцінку, за виключенням того, що ви не підготуєтесь. Зараз буде дуже багато різних семестрових, річних контрольних робіт, тому раджу гарно до них готуватися. Це є дуже важливим, так як часто ваша семестрова чи річна оцінка буде залежати від цієї контрольної. Можете дивитися якісь відеоуроки, щоб краще зрозуміти певну тему, виконувати більше різних завдань, робити більшість завдань на вихідних. Це допоможе вам зекономити час у будні дні. Слід пам'ятати, що відпочинок є теж важливим, тому ви зможете виділити на нього час. Також протягом тижня можуть з'явитися якісь об'ємні завдання, підготовки до контрольних. Так ви зможете усе гарно виконати, нічого не упустити та не робити завдання вночі, спішучи все встигнути. Далі шоста порада – не відкладати на потім. До кінця навчального року залишається небагато часу, тому потрібно все встигнути. Старайтесь кожного дня навчатись, виконувати якісь завдання. Якщо ви цього не будете робити, оцінки самі себе не виправлять. Думаю, тут і так все зрозуміло, тому багато розповідати немає сенсу. Дев'ята порада – це задавати питання вчителю.
Це допоможе вам, якщо ви щось не знаєте, забулися, не розумієте. Буде краще запитатися, ніж самостійно розбиратися у цьому.
Особливо,
Особливо, якщо у вас має бути контрольна робота з цієї теми, то мені здається, пояснення від вчителя буде ефективніше. Також він може зрозуміти, що ви справді зацікавлені в його предметі та в своїх оцінках, та це може піти вам на користь. Дев'ята порада трішки пов'язана з попередньою – це працювати на уроці. Результат її виконання буде такий, як і у попередній. І остання 10-та порада – це старатись менше відволікатись. Якщо ви зараз виконуєте якесь домашнє завдання чи готуєтесь до контрольної роботи, то треба старатись не відволікатись. Адже часу залишилось мало, тому зараз потрібно все виконувати швидко, а головне якісно.
адже
Також потрібно старатись не відволікатись під час уроків. Якщо ви будете писати якусь контрольну роботу, то це, думаю, і так зрозуміло, так як в ваших інтересах написати її гарно. Але якщо це якийсь інший урок, повторення чи підготовка до контрольної роботи, ця порада теж працює. Під час уроку потрібно бути зосередженим так, щоб нічого не упустити та все зрозуміти.
працює.
Ось я розповіла всі поради, які підібрала для цього відео, тому сподіваюсь, було корисно. Думаю, вони допоможуть вам гарно закінчити цей навчальний рік.
Також
Також можете підписатися на мій Telegram-канал, там я активна кожного дня та публікую різні цікавинки, посилання в описі. А я бажаю вам успіхів, нехай у вас все вийде та до зустрічі!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of.